На Полтавщині фіксують зростання захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. За тиждень зареєстрували десять тисяч вісімсот сімдесят три випадки. Це на тридцять два відсотки більше, ніж попереднього тижня, каже лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Андрій Байбарза. За його словами, така статистика цілком звична для цього періоду року.
На попередньому тижні був ще середній, а зараз вже високий рівень інтенсивності епідемічного процесу. У нас захворіло за тиждень більше десяти, майже одинадцять тисяч, десять тисяч вісімсот сімдесят три особи на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, це і на грип, і на ковід. Половину із захворілих – це діти. Зараз відбувається сезонне зростання, і воно буде прогнозовано відбуватися ще протягом цього місяця.
Опитані нами полтавці зізнаються, останнім часом мали симптоми ГРВІ та до лікаря бігти не поспішали.
Кашель, горло, що там, насморк.
Ну, те ж саме, я вон від неї заразилася.
А як лікувалися? До лікаря ходили чи самолікування?
А, самолікування займалася.
Воспалення легких хворіла.
Ні, не хворіла. Я мало підвержена таким хворобам.
Ні, не хворіла, і слава Богу, і тут і, і батьки, і все нормально, все хорошо. Так що дай Боже, щоб так і було далі.
Головний захист від грипу, наголошують медики, щеплення. І в першу чергу їх мають робити дітям, а також людям старшим за шістдесят п'ять і тим, хто має хронічні захворювання, говорить лікар-терапевт Аліна Галько.
Потрібно не займатися ніяким самолікуванням, а йти і обстежуватися, щоб не було ніяких причин для цього погіршення стану.
Згідно з результатами лабораторних досліджень, на території Полтавської області зафіксовані віруси грипу А, ер ес-віруси та збудник ковід дев'ятнадцять. Найбільші показники захворюваності у Лубенській громаді, а в Горішніх Плавнях та Кременчуці у школах оголосили карантин. Полтавській тергромаді поки що такі заходи не загрожують, запевнив Андрій Байбарза.